Усім метеорологічний привіт, дорогі мої підписники, друзі, колеги, можливо, буду дуже рада. І взагалі усі, хто зараз мене дивиться, з ким я спілкуюся. Це мій YouTube канал, як ви бачите, закликаю поширювати інформацію мою, підписуватися, радити друзям та знайомим, адже наше спілкування в цей час особливо цінне. Ну, від закликів переходимо до практики. Сьогодні я хочу вам розказати, якою буде погода впродовж дня. Ось, як ви бачите, як завжди, експерт-аналітик Кіт Тарасунь. І, ну, можна погоду прогнозувати будь-яким чином, тому якраз от, ну, йому так принаймні зручно. Так ось, сьогодні я сподіваюся, що ви вже покинули домашні справи або навпаки активно ними зайнялися і збираєтеся, ну, принаймні після цих важливих справ, піти прогулятися. Що буде сьогодні в Україні загалом і у кожному регіоні зокрема? У західній частині України очікується погода сьогодні не дуже тепла, така свіжа, прохолодна, але без опадів. Тобто температура повітря коливатиметься від 19 до 22 градусів, якщо десь більше блисне сонечко, то і вище. У західній частині України очікується тепла, суха погода, дуже красива осінь. Дощів, хоча, може, так і багато не було, хоча нещодавно пройшли вони і на півночі, от і в Києві, я дуже пам'ятаю, такі дуже непогані були навіть зливи. Тому можна їхати в ліс. Очевидно, там, де це дозволено гуляти, у безпечний ліс і збирати гриби. Я обожнюю збирати гриби. Їсти я їх не дуже, якщо чесно, ну збирати це просто неймовірно, це так зване тихе полювання мене захоплює. Тому бажаю усім грибникам успіхів сьогодні. У східній частині України у суботу буде тепла, така типова континентальна погода. Сухо, тепло, антициклональний характер погоди. Тут навіть ну, якихось відмінностей я навіть і не знайду, як би їх і не шукала. У центральній частині України також 13 вересня сьогодні переважатиме скрізь суха, спокійна погода із досить високою, порівняно, звичайно, температурою повітря, десь від 20 до 24 градусів. Ну і не забуваємо, що ночі, вечори, ранки вже дуже прохолодні, тому і одягайтеся відповідно, і закривайте вже вікна, не робіть таких дуже сильних холодних протягів. У південній частині України буде тепло, 22-26 градусів, опадів не передбачається. Ну і у Києві, у столиці, сьогодні, 13 вересня, погода очікується сприятлива і для роботи, і для відпочинку, і підіть прогуляйтеся в парк.
Поблизу мене Голосіївський парк, хоча людей дуже багато вихідними, але все одно він настільки великий, затишний, з безліччю доріжок, що завжди можна десь собі заховатися, особливо екстравертам, інтровертам, які не дуже люблять такі якісь місця скупчення людей. Та й взагалі ми зараз, по-моєму, всі такі трохи знервовані і потребуємо тиші і спокою. Тому якраз погода, ну, практично буде ідеальна для цього. Ми поговорили про 13 вересня, про прогноз, який очікується сьогодні, але хочу сказати, що і 14 вересня погода сильно не зміниться. Тобто можна сміливо говорити, що весь уікенд в усій Україні буде сприятливо синоптичним або синоптично сприятливим. Адже опадів не буде, антициклональний характер погоди, дощів немає, і температура повітря досить комфортна від 19 до 24 градусів. Тому гуляйте сміливо, працюйте завзято. Забігаючи наперед, хочу сказати, що перші такі дощі відчутні, серйозні, такі, знаєте, сумно-осінні, очікуються у західних областях, у північній частині України, а також на Вінниччині. Піддивляюся я 17 вересня у середу. Тобто запам'ятайте собі, поставте десь галочку, що 17 вересня ось будуть дощі, хто має подвір'я, будь ласка, поховайте все, прикрийте, ну чи відкриті балкони у багатоповерхівках, щоб дощ не намочив. Тому повторюся, що 17 вересня на заході, на півночі України очікують, і плюс Вінниччина ще, очікуються дощі, і можуть бути навіть такі, знаєте, сильні, навіть не зливи, а просто такі рясні, затяжні, осінні дощі, і ще й з прохолодою. Тобто у зоні атмосферного фронту, це саме він зумовить ось ці дощі, знизиться температура повітря. Ну, а тепер я хочу з вами поговорити і поділитися ось такими своїми думками. Мені написала жінка одна із Чернівецької області, що вони збираються на наступному тижні стелити чи перекривати дах. Ну, ви розумієте, наскільки це важливо для кожної людини, щоб саме восени був такий тривалий період сухий, коли можна запланувати цю роботу. І, звичайно ж, я завжди стараюся відповідати на такі запити, адже для кожної людини її дах <laughs> найважливіший і в прямому і переносному сенсі. Це село, звідки вона написала, називається Магала. Воно в Україні в Чернівецькій області, в Чернівецькому районі. І я час від часу буду звертатися до таких маленьких сіл, невеликих містечок, тому що всі великі міста і так мають дуже багато уваги насправді, а і погода, і історія, і якісь цікаві факти. Це завжди дуже цікаво. Тому я ось дуже вдячна цій моїй дописувачці, яка звернула увагу на це село. Я спочатку розкажу вам просто про це село, а потім вже спеціально для дописувачки і для усіх, звичайно, кому цікаво, розкажу, власне, якою буде погода на наступному тижні саме у Магалі. Отже, коли саме виникло, ну так історично точно невідомо, але на цій території дуже давно жили люди, бо археологи виявили на території села культурні комплекси трипільської культури, лукашівської, слов'янської та давньоруської 12-15 століття. Вперше село Магала згадується під час існування Молдавського князівства, яке було утворено у 1359 році. Воно перебувало у тривалому протиборстві із сусідніми Польщею та Угорщиною, відстояло свою незалежність і зміцнило свою владу над тією частиною земель, яка потім почала називатися Буковиною. 15 століття – це вершина розквіт князівства, пов'язаний з іменами Олександра Доброго та Штефана Великого. Саме до часу князювання Штефана Великого і відноситься перша згадка про це село. Але спочатку це село згадується в документах церковного фонду у 15 столітті під назвою Остріца чи Остріца. Місцеві мені краще підкажуть. І з цих документів відомо, що село було подаровано монастирю Путна. Про це свідчить дарча грамота від 25 квітня 1472 року. Боже, як люди вели документи. І в ній вказані межі цього селища. На сході Хукеу, Станіхор на заході, Долха на півночі, води Прута на півдні. Тобто жодних сумнівів, що Остріса 15 століття – це теперішнє село Магала. Воно було засноване, як я вже сказала, ймовірно, в 16 столітті. Точна дата невідома, а назву Магала використовували для, це взагалі тюркського походження слово, і означало там слобідка, поселення таке. І точний рік, як я вже говорила, невідомий, але назва Магала має тюркське коріння і вказує на те, що село як населений пункт існувало вже в 16 столітті. Ну, а тепер від короткої історичної довідки переходжу до, власне, прогнозу для пані із села Магала, яка збирається перекривати дах. Отже, ідемо. 14 вересня сухо, плюс 23 у Магалі. 15-го, увага, місцями дощ, зниження температури повітря до плюс 19. 16-го сприятливий день без опадів, підвищення потепління до плюс 14, до плюс 24 градусів. 17-го особливо несприятлива погода, запишіть собі, зауважте, дощисько 16-19 градусів. 18-го без опадів, прохолодно, і 19-го, 20-го та 21-го, це за попередніми прогнозами, я наголошую, без опадів 22-24 градуси. Отже, ще раз нагадую, що у Магалі найнесприятливіший день із дощем, із похолоданням 17 вересня у середу. Уважно стежте за наступними моїми прогнозами, підписуйтесь на YouTube канал. Усіх завжди дуже рада бачити і дуже рада допомогти. Всім привіт!